Погляньте, який білий, пухкий вийшов. Вітаю! Сьогодні буду готувати молочний батон. Це дуже смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку приготую опару. Вливаю в миску тепле молоко підігріте. Додаю цукор, дріжджі і борошно. Перемішую, накриваю рушником, ставлю в тепле місце приблизно на 15-20 хвилин, щоб дріжджі спрацювали і опара піднялася. Погляньте, як гарно підійшла опара. Тепер додаю сюди сіль, ванільний цукор, це за бажанням. Вливаю олію, дивлюсь так на око, приблизно 50 мл. Перемішую. Тепер поступово додаю борошно і буду замішувати м'якеньке еластичне тісто. Навіть таке, щоб трішки липло до рук. Саме головне не забити його борошном. Тепер буду замішувати руками. Переношу тепер тісто на стіл і гарненько вимішую. За потреби підсипаю борошно. Ось погляньте, м'яке, навіть трішечки липне до рук, виходить таке тісто. Чудово. Миску притрушую борошном і перекладаю тісто. Накриваю рушником і залишаю в теплому місці приблизно на 1 годину. Ось погляньте, тісто гарненько підросло. Стіл притрушую борошном, дістаю тісто, обминаю його, трішки обминаю. Боже, яке м'якеньке, клас. Ділю на дві частини. Одну частину залишаю в стороні і буду працювати з однією частиною. Буде в мене таких два батони. Тепер потрібно розкачати прямокутний пласт.
Розкачала і тепер буду скручувати. Скрутила трішки, защипнула. І защіпую боки також. Деко змастила олією і переношу перший батон до дека. І те ж саме роблю із іншою частиною тіста. Ось виробила майбутні батони. Тепер накриваю їх рушником і залишаю, нехай відпочинуть і піднімуться на столі. Приблизно на 30 хвилин залишаю. Ось минуло 30 хвилин, батони збільшилися в об'ємі. Роблю такі надрізи навскоси, змащую молоком і ставлю в розігріту духовку, вимкнену на 200 градусів, режим верх-низ, приблизно на 25-30 хвилин. Ось погляньте, спеклися мої батони. Клас! Накриваю їх рушником і залишаю, щоб повністю охолонули. Ось охолонули батони, змастила їх трішки олією для глянцю. Це знизу. М'якенькі. Погляньте, який білий, пухкий вийшов. А на смак нічим не відрізниш від магазинного. Смачного!